Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Моя постава, моє здоров'я». Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Розгляньте, будь ласка, малюнки, які зображені на екрані. Кого ви бачите на цих малюнках? Так, на цих малюнках зображені дітки. Що вони роблять? Вони займаються різними фізичними вправами. А тепер подивіться ще раз, будь ласка, уважно і скажіть, що допомагає дітям формувати правильну поставу? Правильну поставу допомагає формувати фізичні вправи, тобто рух. Чим більше дітки будуть рухатися, тим правильніше буде їхня постава. А що ж таке постава? Це цікаве і незвичне для нас слово. Це звичне положення тіла під час ходіння, сидіння, читання і так далі. Подивіться, будь ласка, на екран, розгляньте уважно всі зображені малюнки. Кого ми бачимо перед собою? Перед собою ми бачимо учнів, які виконують якусь певну роботу. Зараз нам необхідно з вами дати відповіді на такі питання. Хто з учнів сидить за партою правильно, а хто ні? І пояснити, чому ми так вважаємо. Розгляньте, будь ласка, першу пару учнів. На першому малюночку учень сидить за партою і щось там роздивляється. І на другому малюночку учень сидить за партою. Скажіть, будь ласка, дітки, хто з цих учнів за партою сидить правильно? Перший чи другий? Так, звичайно, другий. А чому? Тому що він сидить так, як потрібно. Спинка в нього рівна, торкається стільця, ніжки під партою рівненькі, ліва ніжка трішечки висунута вперед. Так, роздивіться, будь ласка, наступних два малюночки. При письмі. Чи правильно хтось із цих учнів і хто саме сидить за столом при письмі? Так, саме цей учень сидить правильно. Він дуже не нахиляється, в нього спинка рівно, ніжки під партою стоять рівненько, ручки лежать на парті, тобто ніякі лікті нічого ніде не висять. Він не скривлений, як на іншому малюночку. Правильно. Тепер подивіться, будь ласка, на цю пару учнів і скажіть, хто із них правильно сидить при читанні.
Ось цей учень. Так, якщо ми ось так будемо сидіти завжди, як читаємо, дітки, то в нас буде викривлений хребет, і в нас буде неправильна постава. А тепер розгляньте, будь ласка, на останні два малюночки і скажіть, хто із учнів правильно працює за комп'ютером. Ось цей правильно сидить, коли працює за комп'ютером. Завжди, діти, ви маєте пам'ятати, яку б роботу за столом ви не виконували, спинка має бути рівнесенько, і вона має торкатися спинки вашого стільця. А зараз я пропоную вам перевірити себе, чи правильна у вас постава і чи правильно ви сидите за своїм столом. Для того, щоб перевірити поставу, вам необхідно знайти звичайну стіну, бажано рівну, притулитися повністю до стіни, опустивши руки вниз, прижавши їх до своїх стегон, з'єднавши ніжки. Якщо ваша потилиця, лопатки, сіднички, литки і п'ятки торкаються стіни, значить ваша постава правильна. Якщо щось із вище переказаного не торкається стіни, значить у вас є якісь проблеми із поставою, і для того, щоб їх вирішити, потрібно більше займатися фізичними вправами. Як перевірити себе, коли ви сидите за столом? Подивіться, будь ласка. Якщо ви сидите дуже далеко від спинки стільчика і у вас немає прямої лінії, а ви горбитеся, нахиляєтеся, ваша постава неправильна. Якщо ви сидите так, як на цьому малюночку, то ваша постава правильна. І так само при ходьбі, діти. Коли ви ходите, ви не маєте бути згорблені, нахилені, ви маєте бути рівненькі. Спинка постійно має бути рівненька. І це має бути автоматично, тобто це не потрібно себе постійно віддьоргувати і нагадувати собі. Якщо ви ходите ось так, значить є якісь проблеми із поставою, потрібно над цим попрацювати. Подивіться, будь ласка, наступну групу малюночків. Хто з дітей турбується про свою поставу? Як саме? І як ви турбуєтеся про свою поставу? Давайте ми спочатку розглянемо дівчаток, які працюють за комп'ютером. Ось перша дівчинка сидить у звичайному кріслі за невеличким журнальним столиком за комп'ютером. Як ви думаєте, вона правильно сидить, вона турбується про свою поставу?
Звичайно, діти, вона сидить правильно, її спинка рівненька, ніжки рівненькі. Для того, щоб вона не нахилялася до комп'ютера, вона поставила спеціальну підставочку, яка допомагає їй рівненькою спиночкою сидіти працювати за комп'ютером. Подивіться, будь ласка, ось на цю дівчинку. Вона ж нібито торкається спиною до стільця, але вона робить неправильно, тому що дивіться, як вона згорбилася. І шийка в неї буде боліти скоро від такої роботи за комп'ютером, і спинка в неї буде боліти, і це все дуже негативно впливає на нашу поставу. Подивіться на цю дівчинку. Та сама дівчинка, як вона виправилася? Вона сіла рівненько, спинка торкається стільця, ніжки рівні. І вона все бачить і добре працює. Тепер подивіться, будь ласка, на цих діток і скажіть, хто турбується про свою поставу і як саме? Перша дівчинка, яка займається фігурним катанням. Вона турбується про свою поставу, тому що вона займається спортом, видом спорту фігурним катанням. Так, наступна дівчинка, хлопчик, верніше, також турбується про свою поставу. Він займається футболом, він рухається. Далі дівчинка, яка читає книжку, сидячи з зігнутими колінцями, неправильно, тому що для того, щоб постава була гарна, потрібно сидіти рівненько. Наступна дівчинка, вона займається легкою атлетикою, так, вона також турбується про свою поставу. Ну і вже ця дівчинка, яка сидить за кріслом, нахилена до журнального столика, вона неправильно робить, так, вона сама шкодить своїй поставі. Розгляньте, будь ласка, наступну групу малюночків. Кого ми бачимо перед собою, діти? Школярів, так. Скажіть, будь ласка, а з чого видно, що вони школярі? Тому що в них є портфелі із книжками, зошитами. Так. А тепер подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, чи однаково носять свої портфелі ці школярі? Не однаково. Одна дівчинка тримає портфель в руці, інший хлопчик вдягнув портфель, як має бути, на спинку, а ще одна дівчинка вдягнула начебто портфель на спину, але тільки на один ремішочок. Скажіть мені, будь ласка, а хто з цих діток носить ранець правильно? Хлопчик, правильно, тому що саме так потрібно носити портфелик свій. Таким чином він розподіляє всю вагу, яка є в його портфелі, на всю свою спинку. В нього немає однієї сторони важчої, другої легшої. Він розподілив всю вагу на свою спинку і таким чином він собі несе спокійно з рівненькою спиночкою свій портфель. А що ми можемо сказати про дівчат?
Дівчатка, ой, вибачте, будь ласка. Дівчатка неправильно зробили, так? Одна дівчинка тримає постійно в руці, тим самим у неї вага портфеля переважає одну сторону. З другої сторони в неї рука вільна. Тут їй дуже важко, а тут їй легко. Так само і в цієї дівчинки вона закинула на плече, лише на одне плече. Тобто з однієї сторони в неї дуже важкий портфель. І її просто перекошує на одну сторону. В такому випадку в неї дуже буде погана постава, і в неї навіть будуть проблеми із хребтом. Тому ось так і ось так носити портфелики, важкі портфелики не можна, а їх потрібно носити так, як це робить хлопчик. Зараз, дітки, я пропоную вам попрацювати в зошиті. Розгорніть, будь ласка, сторінки зошита, знайдіть тему «Моя постава, моє здоров'я». Наголошую, що в деяких із вас ця тема починається на сторінці 9, а в деяких із вас на сторінці 14. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо, у одних дітей на сторінці 9, а в інших дітей на сторінці 14. Подивіться, будь ласка, перед нами зображені 4 хлопчика, які сидять у класі за партою. Позначте малюнок, на якому дитина сидить правильно. Роздивіться, будь ласка, дуже уважно. Правильно сидить перший хлопчик, так, тому що в нього і парта по його висоті, і спинка рівненько, і ніжки стоять рівно. Тут у хлопчика стілець нижчий, ніж парта. І в цього хлопчика стілець набагато нижчий, ніж парта, і йому дуже низько. А в цього хлопчика стілець дуже високий, а парта низенька, йому дуже високо і доводиться згинатися. Тобто ці дітки сидять неправильно. Продемонструй, як ти сидиш на стільці, зберігаючи правильну поставу. Я сподіваюся, ви всі дуже правильно сидите за своїм столиком. Завдання друге є тільки в діток, в яких починається тема на сторінці 14. У кого починається наша тема в зошиті на сторінці 9, цього завдання немає, тому ви його перегляньте, будь ласка, усно. Нам з вами необхідно підкреслити слова, які характеризують правильну поставу стоячи. Коли дитина стоїть, і якщо в неї правильна постава, то вона має пряму спинку. Так, це треба підкреслити.
Також дитина має розправлені плечі. Це теж треба підкреслити. Також в дитини опущена голова. Ні, діти, коли правильна постава, голова не опущена, тому слова «голова опущена» ми не підкреслюємо. А голова має бути при правильній поставі піднята. Так, підкреслюємо, піднята голова. Отож, дітки, що ми можемо з вами сказати? Що правильна постава – це пряма спинка, розправлені плечі, піднята голова. Завжди ось такі критерії правильної постави. Наступне завдання на сторінці 9 друге, на сторінці 14 третє. Прослухайте, будь ласка, прислів'я і обговоріть, як ви їх розумієте. Рухайся більше, проживеш довше. Що це значить? Чим більше людина рухається, тим здоровішою вона буде, менше буде хворіти, ну і, звичайно, довше проживе. Не досипаєш – здоров'я втрачаєш, як ви це розумієте? Пам'ятаєте, на минулих уроках я вам говорила, що наш організм в кінці дня навантажується від великої роботи, і для того, щоб дати йому відпочити, найкраще це сон. І ми маємо відпочивати ту кількість годин, яка потрібна для нашого віку. Тому якщо ви не досипаєте або навпаки дуже багато спите, це також шкодить нашому здоров'ю. Третє прислів'я. Здоров'я не купиш, його розум дарує. Як ви це розумієте? Які б ви не були заможні, по яких би санаторіях ви не їздили, якими б гарними ліками не лікувалися, але якщо ви не будете слідкувати за своїм здоров'ям, не будете рухатися, не будете гратися, займатися фізичними вправами, то ви не зможете придбати це здоров'я, тому що здоров'я за гроші не купляється. Наступне завдання, четверте, у тих, у кого сторінка 10, п'яте у тих, у кого сторінка 15. Подивіться, будь ласка, малюночки з дітьми. Ми бачимо, що тут діти виконують фізичні вправи, так? Ану, розгляньте їх, будь ласка, уважно і позначте ті, які ви вмієте виконувати вправи. Ну, я думаю, що крутити обруч на своїй талії можуть всі. Так. Робити нахили вправо-вліво, піднімаючи руку, також ми з вами можемо. Стояти на одній нозі, піднявши іншу вверх, підтримуючи, ось як ці дівчатка, я сподіваюся, що ви також можете.
Робити нахили вліво-вправо, відставляючи ніжку, ну, я думаю, також всі дітки це можуть. Стрибати на скакалці, звичайно, особливо дівчатка. Можливо, хлопчики не можуть. Якщо хлопчики не можуть, то ви, будь ласка, не відмічайте. А дівчатка відмічають це. Віджиматися, я думаю, також ви можете віджиматися. І присідати також ви можете. І ще раз нагадую, дітки, якщо ви щось із цього робити не можете або не пробували, спробуйте. Якщо у вас виходить, то поставте галочку, що ви вмієте робити цю вправу. А якщо не виходить, тоді там малюночок залишиться пустий. Який ми підсумок можемо зробити після виконання цієї вправи? Хочеш мати гарну поставу, повторюй ці вправи щодня. Ось, наприклад, вам кожного ранку звичайна ранкова гімнастика. Дуже багато всього не потрібно, але ось ці елементарні вправи можна виконувати, і тоді ваша постава буде дуже рівна, а ви будете дуже-дуже здорові. Наступне завдання третє, у кого сторіночка 9, і шосте, у кого сторіночка 15. Пам'ятаєте, ми вже бачили цих діток? Пам'ятаєте? Хто з дітей носить ранець правильно? Давайте пригадаємо. Хлопчик, правильно. Як носити ранця впливає, носіння ранця впливає на нашу поставу. Ми вже говорили, для того, щоб постава була рівна, потрібно, щоб навантаження було добре розподілене на всю площину нашої спинки. Не можна перехиляти одну руку або одне плече і дуже його перенавантажувати, тому що для постави це дуже шкідливо. Позначте, будь ласка, хлопчика, який правильно носить ранець. А ми рухаємося далі. Наступне завдання п'яте у тих, в кого сторіночка 10, і сьоме у тих, в кого сторіночка 16. Послухайте, будь ласка, віршичок Грицька Бойка і допоможіть герою вірша порадою, як мати гарну поставу. Гантелі купив Тимішко, і кинув він їх під ліжко. Лежать вони там без діла, лежать, припадають пилом. Чому ж не бере Тимішко гантелі свої з-під ліжка? Багато на них пилюки, не хоче бруднити руки. Дітки, що ви можете сказати про цього хлопчика? Чи піклується він про своє здоров'я і про свою гарну поставу?
Ну, те, що він купив собі гантелі, це вже початок піклування. Але ж, де ж знаходяться його гантелі? Під ліжком, припадають пилом. А чому ж він їх звідти не дістає і не займається? Тому що вони в пилюці і він руки не хоче бруднити. Дітки, а що ж потрібно цьому хлопчику зробити? Взяти звичайну ганчірку, витерти, дістати із-під ліжка гантелі, витерти ганчіркою і почати кожного дня потроху займатися. Тоді і гантелі не будуть пилом припадати, і ручки будуть чисті, і спинка буде рівнесенька. А зараз нам необхідно з вами підкреслити слова, які не відповідають на питання «хто» або «що». Візьміть, будь ласка, простий олівець. І давайте ми зараз із вами знайдемо всі необхідні слова, скажемо, на які питання вони відповідають, і підкреслимо. Гантелі. На яке питання відповідають хто або що? Живі чи не живі? Не живі, тому що. Тимішко, хто або що? Це живий хлопчик, тому хто. Ліжко, хто або що? Живий чи не живий предмет? Ліжко не живий предмет, тому що? Пилом, пил – це предмет живий чи не живий? Неживий предмет, тому що? Знову ж таки, Тимішко відповідає на питання хто. Знову гантелі живі чи не живі? Не живі, тому відповідають на питання що. Знову ліжка неживі відповідають на питання що. Пилюки, пилюка – це такий предмет неживий, відповідають на питання що. І руки, вони також, дітки, неживі, вони самі не можуть без нас рухатися, тому відповідають на питання що. Підкресліть, будь ласка, всі слова, які ви бачите підкресленими на екрані. Який же ж висновок ми можемо зробити в кінці нашого уроку? Той, хто має правильну поставу, не втомлюється дуже швидко, не відчуває болю в м'язах спини, почувається впевнено і життєрадісно. Тобто, що ми можемо, діти, сказати? Для того, щоб у нас була правильна постава, сформована правильно, необхідно займатися фізичними вправами. Тобто саме фізичні вправи допомагають сформувати правильну поставу. Не забувайте про це. А ще, діти, я хочу, щоб ви виконали інтерактивне завдання за посиланням, яке закріплене у вашому електронному щоденничку.
А зараз, будь ласка, виберіть необхідну вам ромашечку, яка відповідає настрою в кінці уроку. Якщо у вас все вийшло, тоді це перша ромашка із зеленою хмаринкою. Якщо вам було важко, тоді це друга ромашка із жовтою хмаринкою. А якщо нічого не було зрозуміло, тоді це третя ромашка із червоною хмаринкою. А я дуже дякую вам за вашу роботу на уроці, за увагу і прощаюся. До наступної зустрічі!